З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Сьогодні 1 квітня, в такий день зазвичай заведено жартувати, але зараз така ситуація, що можна придумати будь-яку маячню і опублікувати її, умовно кажучи, посилаючись на слова або заяви Дональда Трампа. Сьогоднішня найбільш та, що мені сподобалась, ранкова ідея, да, написати про те, що Дональд Трамп запроваджує тарифи на експорт файлів у формат PDF, щоб не можна було з текстового документу зробити PDF-ку, а тільки, значить, через тарифи на ці PDF-ки. Звісно, це все жарти, але ситуація у самих Сполучених Штатах Америки і в тому, як сприймають зараз навіть найбільш таких мага-республіканців, починає змінюватися, як змінюються і заяви американців. Свіжа історія, яку хотів би з вами обговорити. Вікторія Спарц, конгресвумен, яка народжена в Україні, вона поїхала для зустрічі з виборцями у Індіану, власне, яку вона і представляє. Там її на зустрічі зустріли дуже агресивно. Найлегше, що їй кричали виборці: «Роби свою роботу». Коли вона сказала, що не підтримує, коли Сполучені Штати надсилають кому-небудь пустий чек, і це було про якраз Україну, бо про Україну їй наговорили так серйозно, то їй зразу сказали: стоп, а чому Росії сходить з рук занадто багато? Оцей фактор народної нелюбові, фактор суспільної думки щодо підтримки, по суті, російських позицій чинною американською адміністрацією. Як ви оцінюєте ці зміни, ну і подібні ситуації? Нью-Йорк Таймс взагалі пише, що республіканцям порадили після оцього скандалу з месенджером Signal не зустрічатися поки що, от не робити оці зустрічі з виборцями, які називаються Town Halls. Значить, Спарц не послухалася, ну і там навіть оплювали її якихось помічників. Що ви про це думаєте?
Ну, ми це неодноразово говорили, що пан Трамп йде і проти громадської думки Сполучених Штатів Америки, тому що вона підтримує в основному Україну в більшості, ну, більше половини. Путіна, м'яко кажучи, не люблять як республіканці, так і демократи. А серед республіканців величезна кількість людей, яка якраз виступає і продовжує виступати як серед конгресменів, так і серед простих людей за збільшення допомоги України. І тому, звичайно, що оці всі маневри, які почалися, вони, ну, ввели в ступор в дійсності громадську думку Сполучених Штатів Америки. Це в дійсності величезна українська перевага, яка дозволяє апелювати до громадськості, Дозволяє апелювати в тому числі до ветеранів Сполучених Штатів Америки і так далі. І це тиск, який в сукупності буде змушувати все рівно адміністрацію Дональда Трампа, ну, повертатися в євроатлантичну сім'ю і робити те, що потрібно було робити з самого початку. Тому що вони фактично визнають, ну, принаймні дії їх, визнають, що все в тупіку, з росіянами немає про що, вони не можуть ні про що домовитись без участі Європи та України. Ну, пам'ятаєте, як Рубіо нещодавно сказав, ми там щось з росіянами домовлялися там по Чорному морю, по енергетиці, але санкції повинна знімати Європа. На що Європа ввічливо сказала, що ніяких санкцій ніхто знімати не буде, взагалі до виведення військ з території України. Всіх російських військ. Це, до речі, кардинально протирічить тому, що робить і хоче Сполучені Штати Америки. Ну, там таке, знаєте, ні вашим, ні нашим, коли зупиняється по лінії розмежування. Тому це дуже добре, те, що відбувається, це слід підтримувати. Плюс, я впевнений, що вже з'явився тиск з представників американського ВПК, яким не дуже подобається, що чомусь, особливо в Європі, починають сумніватися, чи потрібна їм взагалі американська зброя.
Ну так, це важливі речі. І останні заяви, в тому числі, наприклад, від Державного департаменту Сполучених Штатів Америки про те, що стоп, в Україні ніякого зовнішнього управління не потрібно, ніяких тисків щодо виборів в Україні не потрібно, ніякого ООНівського мандату на управління в Україні не буде. І оця історія з тим, що нібито в Україні вже почали організовувати вибори, і росіянам категорично не потрібен Зеленський. Вот. Moscow Times, до речі, написало матеріал про те, що, значить, Путін нібито ненавидить Зеленського, бо він кинув йому виклик, тобто Зеленський кинув Путіну виклик, і одне з завдань росіян – домогтися, щоб він більше не очолював Україну, а тому росіяни будуть методично просувати тезу про його нелегітимність і необхідність виборів. Про вибори і у нас говорять, але не про вибори під тиском росіян чи під тиском американців. Виборча історія, як ви її бачите?
Ну, дивіться, я не бачу поки що, як проводяться в першу чергу президентські вибори. Теоретично. Ну, по-перше, давайте так, у нас часто зараз навколо виборів почали говорити. Ну, я не бачу, як вони все ж таки реалізуються, ну, принаймні найближчий час, без припинення вогню довготривалого. Але чутки пішли, якісь рухи пішли, мабуть, хтось щось знає. Я цього не виключаю. Тут я хочу сказати, що, скоріш за все, трьох виборів одночасно не буде.
Тому що це неможливо провести суто організаційно. Це просто ті, хто бачив реально вибори, як вони робляться. Ну, наприклад, як там здають протоколи ДВК, ВОВК і все інше, як це все відбувається, розуміє, що це три вибори одночасно, ну просто не потягне, ну, велика підозра, що не потягне ЦВК. А от окремо місцеві, парламентські, а потім президентські, це ще відкрите питання. Оце теоретично можливо, навіть враховуючи нинішню ситуацію. Тобто президентські все ж таки дуже ймовірно будуть останніми. Ну, мається на увазі в цій трійці, мається на увазі в цій трійці.
А чому саме в такому порядку?
Тобто.
Чому саме в такому порядку? Місцеві вибори можна проводити, ну, окремо по кожній громаді, і це, ну, типу, як репетиція чи тренування для загальнонаціональних? Ви в такому ключі це бачите?
О, такі злі язики про таке говорили. <laughs> Те, що я чув, що це от теоретично можливо, так, різні варіанти обговорювали, чи дійшли вони до якогось висновку, поки що питання, але те, що ну троє виборів, я вам сказав, провести це буде досить важко, скоріш за все, це не буде неможливо, але ну тому що ну Зеленському, думаю, цікавіше було провести спочатку парламентські вибори.
Угу. Добре, тепер оці всі публікації, в тому числі в західній пресі, «Економіст» взагалі назвав якусь дату про липень і вибори, і про те, і вони чомусь пишуть, що Зеленський планує таки йти на другий термін, і відповідно далі уже там прив'язують до 5 травня, коли вирішуватиметься у Верховній Раді питання продовження правового режиму воєнного стану. Але наскільки я можу уявити собі ситуацію як людина, яка вже понад 25 років працює, в принципі, і з темою загальнонаціональних виборів, як журналіст, що первинно для Верховної Ради, наприклад, якось переглянути, а що у нас з виборчим законодавством, і чи не загрузнемо ми в узгодженнях якраз оцих законодавчих деталей майбутніх виборів. Що ви про це думаєте?
Ну, ви як досвідчена людина, яка <laughs> пише про вибори, я як досвідчена людина, яка займалася в тому числі організацією виборів, ви правильно дуже слушно говорите, щоб з дотриманням мінімальних процедур, які не будуть викликати в першу чергу питання на Заході, в дійсності дуже ще багато треба зробити. А що з реєстрами виборців? А як за кордоном люди будуть голосувати, якщо будуть голосувати? А ось і багато чого іншого. Далі, ну дивіться, виборча кампанія – це 90 днів. А це означає, якщо липень, це означає, що червень, травень, вона повинна початися фактично наприкінці цього місяця.
Ну, це ж нереально. <laughs> Це ж фактично нереально, тому що, ну, не буде закінчення війни. Путін же сказав, що перемир'я не буде, поки Україна не припинить отримати західну допомогу. І так далі. І тому тут, ну, тему будуть качати, я без заперечення. Тут же питання не в Зеленському. Путіну не подобається будь-яка українська влада, як і Україна в принципі. Тому він буде качати питання легітимності, нелегітимності завжди для того, щоб дестабілізувати в першу чергу українське суспільство. На жаль, у нас теж є бажаючих це обговорювати, цю тему. А так росіяни будуть намагатися, ну, я не виключаю, що десь хтось на Заході теж хотів би там занурити Україну в цей передвиборчий процес для того, щоб теж повирішувати свої проблеми. Але я думаю, що, ну, принаймні в липні я, ну, просто не бачу, як це теоретично можливо провести ці вибори. І тому, ну, пізніше теоретично можливо. Але, знову-таки, не президентські. Я не думаю, що першими будуть президентські. Або місцеві з парламентськими, або парламентські місцевими. Оце теоретично, або парламентські, наприклад. Але, ну, судячи з логіки, президентські будуть в цьому періоді виборів, а вони будуть останніми, вони будуть третіми.
Добре, логіку вашу я зрозумів. Давайте тепер про шанси, тому що соціологи починають, звісно, ну не починають, а це завжди проводиться, і це на регулярній основі проводиться навіть у щомісячних загальнонаціональних опитуваннях, які називаються «Омнібус». Так от, запитують про довіру, недовіру до певних відомих людей. І от після того скандалу, який стався, ну, вже понад місяць тому, 28 лютого 2025 року у Овальному кабінеті, популярність і рейтинг Зеленського різко зросли. І от той же «Економіст» припускає, що зараз Володимиру Зеленському вигідніше політично скористатися ситуацією, щоб на хвилі цього зростання рейтингів таки подумати про наступні вибори. Так можна взагалі мислити? Це так лінійно може відбуватися?
Ну, це таке, знаєте, достатньо. Ну, я не думаю, що якщо це буде, ну, поміняється, ну, буде зараз і пізніше, тому що зараз іде консолідація навколо влади у будь-якому разі, і люди особливо і не думають про інших кандидатів. Тому я думаю, що у подальшому у нас ще багато буде таких історій, пов'язаних, ну, не повторенням історії в Білому домі, але взагалом. Ну, просто така реакція у людей, українців, ну, виникла, я вважаю, до речі, дуже позитивна, що нашого президента можемо лаяти тільки ми, а все інше не мають цього права робити, тому що вони його не обирали. І тому тут, от ви говорите, вигідніше, не вигідніше. Така, а що зараз особливо? А в чому особливі зараз проблема? Тому я говорю, що, скоріш за все, в цій логіці краще провести їм буде, якщо будуть вибори місцеві та парламентські, що більш, до речі, реально, ніж президентські. Тому що президентські можна останніми провести, а там вже тоді інший кандидат, якщо теоретично він буде вигравати вибори, він буде змушений вже зважати на іншу Верховну Раду і змушений зважати на місцеві ради. Це раз. І по-друге, дивіться, якщо приходить, наприклад, новий президент, ну я виходжу з найгіршого сценарію, що Зеленський програє вибори, так? А якщо будуть президентські, то така в Верховній Раді буде фракція Зеленського, припустимо, так? А фракції цієї людини, яка теоретично може виграти вибори, не буде. Логіка зрозуміла?
Ну так, це означатиме, що таки оце розподіл повноважень і узгодження між Радою і президентом, ну, вирівняються, можна так сказати.
Залежність буде. Ну, так, абсолютно так. Тому я поки що не бачу, от як пише економіст, що от це в липень, ну я просто, знаєте, ну не бачу це, як по цифрах виходить, як це теоретично можна зробити. Якщо навіть сьогодні, вибачте, сьогодні прибили Путіна і сьогодні там вони виводять війська з України чи припиняється війна, то організувати в липні виборчі, тим більше президентську кампанію, ну це дуже-дуже важко. Це ж закон, що треба ухвалити якийсь інший, врегулювати багато інших нормативних питань і так далі, і так далі. Я поки що не бачу, як це теоретично може бути.
Ну і знову ж таки, тоді на фінал, напевно, запитання про Валерія Залужного. Чомусь його почали, ну, на хвилі, звісно, його популярності серед суспільства українського, його почали регулярно вставляти в якісь заміри довіри, недовіри, популярності, непопулярності. Ну і ось його вже запитали журналісти, чи збирається він брати участь у виборах. Процитую Валерія Залужного. Моя відповідь стосовно участі у виборах не змінилася, поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження держави, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. Деякі політологи вже сприйняли цю відповідь Валерія Залужного як ствердну відповідь, що він таки обов'язково збирається на вибори. Це справді так треба читати?
Ну, давайте, кожен що хоче, то і бачить <laughs> в даному випадку. Але те, що Залужний має великі шанси, це правда. Тому що Залужний переріс, він став міфом, я вам навіть скажу. Він не просто політик у нас, він міф. От знаєте, як частину народного епосу, героїчного епосу. Знаєте, як там отаман Сірко, там те, що у нас таке, знаєте, там Кошовий, там все інше, які там гетьмани, які у нас міфологізовані в даному випадку. Так от, Залужний – це міф, він же міфічна постать. Я завжди в таких випадках говорю, подивіться, скільки пісень про Залужного складено і скільки пісень про інших у нас складено. Це ж не по рознарядки люди писали. А ось і там куплети цілі в піснях вставляються про Залужного і так далі. Тому є довіра до армії, так, і є довіра до Залужного. То зрозуміло, тому що на перших порах він був частиною уособлення армії, так. А далі подивимось, як воно буде випливати. Так, в дійсності шанси є, і взагалі ми повинні зважати, що з війська буде багато людей. Я вважаю це правильно. Армія у нас повинна бути взагалі таким соціальним ліфтом для політикуму в тому числі, тому що я не думаю, що Росія як небезпека зникне з наших кордонів, і тому у нас, скоріш за все, буде історія побудови політичної системи, як і в Ізраїлі. Всі служать в армії, начебто зараз всі в костюмах ходять, а так взагалі всі в погонах.
Ну, тобто люди, які мали безпосередній військовий досвід, це добре, щоб вони цей досвід враховували далі вже і у підготовці законопроєктів, ну і, власне, в інших частинах, сферах управління державою. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy зараз був з нами на зв'язку.